Всім привіт, ви на каналі Polinka in BloxLand. І зараз ми будемо грати гру Grow a Flower. Зараз я в неї зайшла і зараз ми будемо в неї заходити. Загрузочка. Катрин. Я вже там садила щось трохи, зараз вам все покажу. Дивіться, у мене є такі тюльпани, тут може бути гроза, дощ, сніг. У мене від грози от такі тюльпани. Отакі от з блискавкою і заморожені. Це мої вже якісь квіти, то теж квіточка жовта. І мої ромашки, вони заморожені, я там бабку ще посадила. Ось це такі маленькі квіточки. Це лаванда і це тюльпанчики. Я бачу, тут золотий тюльпан є. Суть цієї гри треба так як в Grow a Garden збирати всякі фрукти, овочі, а тут треба збирати квіточки. А я збираю зараз, це не знаю, що це таке. Це може бути мак. Я хочу зараз тут все позгрібати, але дивіться, отут вони ростуть. Мені здається, лаванда саме довше росте. Я зриваю всякі квіточки, всякі такі. Бачите, отут garden. Я жму garden і я біля свого саду. Ну сюди. І тут треба витягнути любе, будь-що ж. Це лаванда. Да? Ми йдемо до цієї тьоті, і якщо ви хочете помалу продавати, ви жмете якісь кнопки. Я жму зразу верхню, бо тому що в мене продається зразу всю. Дивіться, що в мене є. Я зараз вам дещо хочу показати. Зайду в свій garden, щоб було так цікавенько. У мене зараз є 31 тисяч, вроді би 31 тисяча 870 доларів. Може, то не долари, не знаю. І зараз я вам покажу, що в мене є. Є отака поливалка. Лійка, чи як то. І ми можемо поливати, не знаю, що буде, якщо ми полиємо. І от тако ми можемо поливати. У нас їх 5 разів, щоб полити. Один раз на таку штучку. Але я її не хочу тратити зараз. І оце наша лопата. Зараз я вам дещо хочу показати. Мені якраз не треба було цієї кульбаби тут. Ви жмете і все. І у вас пропала та кульбаба або якась інша квітка. Зараз я хочу піти Подивитись, що можна купити. Ладно. Якщо ви жмете на оцю кнопочку, то ви появляєтесь в оцей дівчинки. Такого бікончика садівника. І дивіться, що я вам можу показати. Ви відкриваєте, бачите, buy можна. Це ромашка. От, ой, отут відкриваєте, це така квітка, та що в мене була. Але я її вже не хочу купляти зараз. Ось така, як то? Я забула, як це називається. Це вроді би кульбаба, кульбабка може бути. Це тюльпан, ось така штучка. А це, я забула, а це, да. Це я забула, що це за штука. Це точно ті дві штуки, що в мене були. А це лаванда. Чогось я її не можу купити. Окей, давайте ми купимо. Давайте ми купимо тюльпани, багато тюльпанів. Це достатньо. 7 тюльпанів я купила, garden жмем. Йдемо до своєї хатки. А то лопатка, ой. Це 7 тюльпанів. Садимо їх. Оп, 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 оп. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу засадити весь огород. Подивіться, я вам зараз здалека все покажу. Дивіться, це ромахи. Я вже засадила всю ромаху. Тільки мені треба ще одну ромашку, або дві, або більше. Ой. Зараз я нажму. Зараз зближу, я вам все покажу. Зараз я сюди заходжу. Дивіться. Я купую одну ромашку. Жму на хрестик, жму garden, йду до свого сада чи города, не знаю. Нехай буде сад. Беремо. Бачите цей кружок? Він определяє, де ми хочемо ставити. Я ставлю тут, це наша ромашка, бачите? Майбутня ромашка. Дивіться, як вона рости буде. Дивіться. Бачите, вона розпрямляється. Добре. Важлива суть. Дивіться, ну чуть ближче. Моя ціль — це засадити весь майже огород. Якщо я відкладаю на троянду, як суто я на троянду, бо я хочу троянду. Це ромашки я засадила. Ці ромашки, вони такі залюдянівші після снігу. А це такі жовті квіточки. Зараз. А це як то, кульбабки.
Вони, чесно, мені не сильно сподобались, але виглядають ніби сніжинки. Ось це наші тюльпани. Ось цей є, отой з блискавкою, він дуже яскравий, такий світловий. А ось ці вони звичайні. У мене дуже багато таких світлових. Ну, чесно, я засадила вже тюльпани. Не, вони дуже в мене такі. Зараз ми будемо їх і збирати. Почнемо з цих тюльпанів. Що я вам хочу сказати? Дивіться, я зібрала, і вон... Запам'ятала, які я зібрала? Ось тут оці три. Бачите, отам вже бутончик виріс. Зараз я йду їх продам до цієї тьотеньки. І зараз ми до тої тьоті підійдемо ближче. Чекайте, мені треба ще в сад дещо взяти. Саду. Дівчинка, дівчинка, що ти щось поплутала чуть-чуть? Чуть-чуть загалагало щось. Я відлагала. Дівчинка. <clears throat> Ти нічого не поплутала? Все, йди геть. Вона пішла. Дивіться, у нас от там є така штучка, ви бачите? Її можна забирати. Я зараз візьму скоро. Дивіться. Чекай. І зараз ми то візьмемо. Чекай, моя мишка. Все, ми взяли, жмемо хрестик. Треба. Дівчинка, ти куди ти вискакала? Це мій город. За 2 хвилини в нас буде і 38 секунд буде в нас я не знаю, як це називається. Тюльпан, вроді би. Не знаю, що це таке. Це вроді би кульбабка. Що це? Це вроді би кульбаба. Це кульбаба. Це кульбаба. Зараз я витягаю один тюльпан і жму. А, я мала дещо взяти. Я мала взяти оцю жовту. Візьмемо цю штучку. Ой. Цю штуку.
І нам продаємо тьоті. Бачите оцю кружечку? Ми тикаємо і жмемо сюди. Одну хвилину у нас щось. І скільки ми заробили? Я не бачу. Два. У нас дуже мало грошей. І ми зараз. Ой. Я в garden. І біжимо далі ще дивитися. Дивіться, я щось хочу зібрати з цього боку. Воно не дурно стоїть. Просто так. О, дивіться, я тут тюльпани засадила. Вони так гарно тут виглядають. Ну, ближче підійдемо до цих тюльпанчиків. Секундочку. Тут тюльпанчик треба взяти. Ладно. Зараз я хочу. Ёлки-палки, дивіться. Дивіться, отут є отакий. У нас отака штука. Ладно. Воно виросло. А йдемо продавати. Щось не можу взяти нічого. А, все взялась. Берем. Ой. Божечки. Вертаємося назад. Ой, то після такі. Во, бачите, подивіться. Бачите, в мене оці ромашки не були такі грозові. І вони стали грозовими. Давайте заберемо цю кульбабу. Які взяти? Давайте заберемо ці кульбаби. О, клас. Кульбабу. Нехай поки може. А як закривати свою базу? А, це за. Це 10 роблоксів. Ой. А зараз беремо. Я би хочу щось купити в цій тьоті. Давайте щось в неї купимо. У нас є 3838 38. Так що будемо тратити наші гроші. Тюльпан нам не важливий.
А чого я не можу купити ту штучку? Лаванду, ну, будь ласка, лаванду. Лаванду мені доступно. Ні, ну це ні. Ну, за 6 тисяч хоча б до. Ладно, давайте всі гроші до нуля витратимо. Добре, достатньо. Ні, оцього. Мені цього трохи треба. А, ромашки мені не треба, на що мені ті ромашки? Мені треба саме більше грошей витратити. Вернемося в сад. А я зараз біжу продавати вже ті тюльпани. Ладно, йдемо в garden і висадимо. Що це таке? Я чуть-чуть не подумала, не знаю. Що. Стоп. Секундочку. О, в нас вже появилася оця штучка. Ой. О, божечки. Яка моя розсада гігантська буде, капець. <laughs> 7 штук ще того, куди я то розсаджу? Отако класно. Ще 5 штук лишилося. Як я то все висажу? Оп. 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 Все, 12 штук цієї штучки. Це що таке? Це ромах? Це ромашка чи що це? Що це? Що це? Напевне, це та штучка, яка нам, напевно, що не потрібна. Йдемо на оцей відділ. Садим. Садим. Я не туди. Скільки? 4 штуки, то куди мені стільки? На що я так багато накупила на стільки? Давайте в деяке інше місце. Посадимо, бо не знаю куди. Ну, думаю, одна штука ще влізеться. О, та влізло. Ще.
Якщо я тюльпана купила, я не знаю, що. Алло. Хочеш, щоб я тобі щось подарила? Я тобі ніколи нічого не подарувала. О, подивіться, я вже майже заповнила свою скриню. Звісно, на мене нічого не вкраде. Тоді ще є задачу це покупляти. Ладно, я їй хочу допомогти, але не знаю як. Боже, вона така бідненька. Ладно, я їй не поможу. Мені треба самі вже другу сторону дати. І на цей раз я буду геть викопувати їх. Геть, геть. Ні, мені треба зібрати ті тюльпанчики. Ні, мені жалко їх. Ладно, давайте я їх видалю. Мені тільки лаванду тут треба. Головне, щоб я лаванду не видала, тому що зараз лаванда. Це не лаванда там? Якщо це лаванда, мені. Ні, це тюльпан, це стопудово тюльпан може бути. Я сумніваюся, що це лаванда. Дивіться, я зараз хочу піти щось попродавати, може. Ой. Щось в мене щось. Так, зараз. Так, я заберу лопату. Так. Я візьму це що таке? Це в нас що? Все, я знаю, що це таке. А що це таке дійсно є? Не знаю. Давайте я зараз будь-де просаджую. Будь-де, будь-де, і то повидаляю, коли воно виросте. Все, о, шість штучок. Це не тюльпани? Це, напевно, що тюльпан. Садим. Садим сюди. У мене місць нема. Сюди, сюди. Ой. Повзенько. Сюди. Скільки тих штук? Одна штучка. Ну, підійде? О, ні. Окей. Це що таке? О, це я можу попродавати. Оце. Жмемо ще sell. Це що таке? О, давайте оце продамо їй. Тільки після цього продавання я хочу забрати от той сюрприз. Ви мене бачите там? Бачите. Окей. Все, беремо тюльпан, тільки коли мені той тюльпан садити. Може, я його продам?
Три штуки. Три штуки. Мені одна підходить. Ой. Че? Ой, так мало в неї все. У мене вже цілий сад майже готовий. Ой. Ой. Сильно в мене. Ай. Дивіться. О, а це що? О, а це. А то оця штука, я знаю, що це штука. Це тюльпани? Тюльпани? Я це зараз поведу. А, ні, мені цього треба. Я будь-де ту сажу, я повидаляю, якщо то тюльпан. Якщо це не тюльпан, я це не видалю. Зря я будь-де посадила. Я хотіла, щоб було все одинаково, чітко, все рівно. Але а сторона вже готова. От там ви бачите оту. Я хочу зараз здалека піти туди, подивитися. От дивимося. Це тюльпан там стопудово росте. Вау, мені подобається. Біла сторона, жовта. Ну, виглядає як синя та сторона заморожена. Ну, хай буде синьо-біла. Ну, я скажу, що це синя, блакитна. Блакитна сторона, жовта сторона, пухнаста сторона. Так, дівчинка йде геть. І тюльпан, рожева сторона. А ну я зараз заближу. Добре, я тобі зараз щось лаванду подарую. Хочеш? Тільки не рухайся там. Стій! Все, нехай йде геть. Чекай, як і. Ну. О. Дальше. Давайте я цій дівчинці дам секунду. І так, я тій дівчинці дала свої три лаванди. І приступимо. Давайте я ще цій дівчинці дам оцю штуку.
Ничка. Все, я їй допомагаю. Все, я їй все. Я їй дала щось там. Може, я ці секунду, мені треба лопату. Лопатою, лопатою, лопатою. Що там я хотіла викупити? Викупити я хотіла. Я не бачу то його. Ладно. А ну я тій дівчинці, може, дещо і дам. Може, вона мені дає. О, клас. Я і не сумнівалась. Я тій дівчинці. Давайте дамо тій дівчинці гігантський тюльпан. Може, їй сподобається. Давайте їй дещо ще дамо. Я хочу допомогти підлататися. Та давайте ходіть і поможемо. Дівчинка, ти де? Секунду. Да. Дівчинка, не диви. Рухайся. Ладно, давайте все решту ми продаємо. Ладно, я хотіла їй це дати. Ні, давайте їй дамо це. Я не буду їй продавати. Я їй це продам. Все, тепер я все своє продаю туди. Ще одну орхідейку їй дам. Все, лечу продавати своє вже. Вона мені це дала. Все. Можемо йти назад до себе. Я зриваю собі панчики. Буду продавати їх. Ну і на цьому ми закінчили. Всім па-па!